Доброї ночі, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка, велика подяка е, головному лікарю клініки ЗІР Мартинюку Анатолію Борисовичу і Віталію, <laughs> якого я Андрюхою називаю постійно, він знає, хто це. Е, За цю допомогу, за надану ними. Тепер деякі волонтери там теж цим займаються, їм буде трохи легше. Так, починаю, повертаю камеру показувати. Так, значить, що вони нам надіслали? Аптечки, ноші, е, м'які ноші, да? Чи як вони? М'які ноші. Значить, крутячу броню ось, о, розгрузку. Блін, оцей дорогущий військового медика рюкзак. Е, шолом, оцей крутячий американський шолом, крутячий, значить, промивання, е, засіб для промивання е, очей, значить, значить, і цілий ящик антибіотиків. Оце все круто. Велика подяка від другого батальйону сорок шостої бригади. За нами перемога. Дякуємо всім. Слава Україні!